Сьогодні 99 років від дня народження Миколи Плав'юка, українського громадського і політичного діяча, а також останнього президента Української Народної Республіки в екзилі. Він був учасником Організації українських націоналістів. Наприкінці Другої світової війни переїхав до Німеччини, де здобув вищу економічну освіту в Мюнхенському університеті. Потім проживав у Канаді і був одним з активних українських діячів громадсько-політичного життя в еміграції. 5 червня 1931 року народився один з останніх представників французької нової хвилі кінорежисер Жак Демі. Його роботи – це переважно мюзикли або ж казки, а найвідоміша стрічка – це музична мелодрама «Шербурзькі парасольки» з Катрін Деньов у головній ролі. До речі, саме Жак Демі допоміг акторці віднайти сценічний образ холодної красуні.
C'est la première fois que je reviens à Cherbourg depuis mon mariage.
«Шербурзькі парасольки» отримали золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю. Цього дня 1947 року був анонсований план Маршалла. Це сталося під час промови держсекретаря США Джорджа Маршалла у Гарвардському університеті. Одна з найвідоміших програм економічної підтримки у світовій історії передбачала виділення величезних коштів на відновлення зруйнованої Другою світовою війною Європи. Програма діяла 4 роки. Допомогу отримали 17 країн. Була витрачена шалена на той час сума понад 13 мільярдів доларів. План Маршалла сприяв інтеграційним процесам у Європі, які згодом стали основою створення Євросоюзу. Сьогодні з ініціативи ООН відзначається Всесвітній день довкілля. Довкілля – це всі живі та неживі об'єкти, що природно існують на Землі або в певній її частині. Наприклад, земля, вода, повітря, флора і фауна. Росія, обстрілюючи Україну, вчиняє акти екоциду. Один з них – підрив Каховської ГЕС. Вона народилася в Одесі. Своїм ворогом вважала Росію. З початком Євромайдану вступила до самооборони, а згодом добровільно брала участь в АТО. 2017-го автомобіль, в якому вона їхала, розстріляли. 5 червня 1983 року народилася лікарка, громадська активістка та військовослужбовиця чеченського походження Аміна Окуєва. А яким буде 5 червня 2024 року, залежить від кожного з нас.